Дуже багато машин сьогодні нам потрібно перевірити, зробити свої висновки, можна їх торгувати чи не можна торгувати. Але попадаються прям дуже шикарні варіанти з мінімальними пошкодженнями, які є на аукціонах, прям в жирних комплектаціях. Зараз вам покажу Toyota рав чотири. І так, Toyota рав чотири ікс ел і, повний привід з ось такими пошкодженнями. Трішки прилетіло їй по жопі, ляду треба буде робити. Тут є запчастини. Ви не представляєте, як тяжко знайти оцю штучку, це просто треш. Добре, що вона тут є. Бампер дивилися ціленький, тільки ось тут пластик чорний треба буде десь замовляти. Такі пошкодження в нас по задній частині. Нічого критичного тут немає. Це можна вирівняти, зробити, і машинка буде повністю на ходу. Все ціленьке. Дивіться по салончику. Булочка, пушка, ракета. Руль який класний, да? Хто хоче собі автомобілі з мінімальними пошкодженнями, ставимо плюсики в коментарі і підписуємось. Беремо для вас найкращі варіанти з аукціонів.